У своїй душі, в своєму серці зберегли не тільки віру, але і зберегли любов до ближнього, тому що любов, вона дійсно все перемагаюча. І ви чули в сьогоднішньому настанові, як, як вам було сказано, що дійсно вона все перемагає. І якраз з любов'ю призиваючи ім'я Боже, святі безсребреники Косьма і Дам'ян, які були братами, які поставили собі за ціль не тільки Словом Божим проповідувати віру Христову, але й Господь дав їм унікальний дар лікувати людей. Коли чуєш, що в лікарні є добрий лікар, всі стараються попасти до нього на прийом, щоб він вислухав, подивився вас, дав правильний діагноз, дав правильну настанову, як лікувати. Так само і святі безсрібреники, вони допомагали всім людям, але просили: ти віриш в Воскреслого Христа, ти віриш в ім'я Господа, яким я тебе, ми тебе ісцеляємо. І люди, проявляючи віру в нашого Воскреслого Спасителя, отримували душевне і тілесне зцілення. І не тільки люди, як сказано в їхньому житті, навіть і тварини, які тоді не було ще врачів, які, лікарів, які лікують тварин, і за всякий час тварина, отримавши якусь травму, помирала. Але вони проявляли любов і до тварі Божої, до тої, яка була на Ноєвому ковчезі, коли всемирний потоп, здавалося, поглинув у все світ, але до Ноя у ковчег з вісьмома людьми врятувалися, і, як то кажуть, по кожній тварі по парі було врятовано і наших братів менших, як ми кажемо в переносному значенні, це тварин. І вони проявляли своє зцілення з любов'ю християнською і з любов'ю людською, і навіть до тих тварин, які до них приводили, знаючи, що вони дадуть і їм полегшення, і зцілять, і буде, як то кажуть, слава іти по всій тоді землі, а вони проживали у третьому віці. Я недаремно сказав про доброго лікаря, бо є ще і добрий пастир, який, яким являється ваш отець-настоятель, отець Василь. Дійсно, важко всім нам. Хто хоче прийти у парілочку сюди, попариться, дійсно з нами пропотіть добре молитовно. Ми завжди знаємо, що і літом тут жарко, і зимою тут не холодно. Тому ви бачите, що ми всі зігріті не тільки молитовно, але і нам тепло і тілесно. Згадую завжди вашу останню службу, яка була в недільку чотирнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мені не соромно, отець Василій, глянути вам в очі і вашим прихожанам, тому що я встиг ще тоді на запричасний і бачив, як отець Василій спожив дари, як ми врятували антимінс, як спасали чашу, як страдали люди, бачили, як пекло може бути на землі, але ви не озлобились. І вже шостий рік ви знайшли собі пристанище завдяки добрим людям, добрій людині, яка дійсно при